Я вважаю, бути американцем – це як мана небесна. Америка – це найвеличніша країна в Сполучених Штатах. Раніше моє волосся було чорне. Тепер на голові більше сивого волосся. Через рік голова буде зовсім світла. Сумно, сумно аж за край, бо, схоже, район моєї голови облагороджується, і нічого з цим вже не поробиш. Скоро мені це влетить в копієчку, але я йтиму вперед, бо я американець. Джуда Фрідлендер. Я написав сценарій фільму про піньяту, яка оживає і вбиває всіх дітей, які били її палкою. Саме так, я сказав її, бо це піньята, не піньято. Ви купаєте? Піньяти – це жінки, котрих роками гамселили діти під схвальні вигуки своїх батьків. Люблю трилогії. Тому дуже чекаю на Третю світову війну. Оригінал був справжньою подією, його всі обожнюють, а багато критиків і фанатів вважають, що сіквел був навіть кращим за оригінал. І ми вже більше 70 років чекаємо на фінальну частину трилогії. Випустили б вже, чого затягувати. Думаю, наступна частина буде найприбутковішою, це підпал. Сподіваюся, її не зіпсують, перегнувши з мерчендайзом. Травень 2017-го, Нью-Йорк, звичайний виступ. Я багато доначу, а ви як? Які ви чудові люди. Я нещодавно задонатив для фонду «Лікарі без закордонного паспорту». Це група лікарів, які хочуть допомагати хворим в іншій країні, але їм не вистачає мотивації зробити паспорт собі. Намагаюся бути корисним. Я написав книгу порад для дерев. Вона називається «Як не стати книгою». Сподіваюся, продам весь 10-мільйонний тираж. Нещодавно зробив допис про жахливих росіян, слухаючи при цьому російську музику. Колись до людей дійде. В залі є хтось здалеку. Звідки ви?
Гватемала.
Гватемала не так вже й далеко. Я був там сьогодні вранці, тож хотів прилетіти сюди на виступ, але погода була файна, тож вирішив прибігти за допомогою паркуру. Я піклуюся про планету, тому не лишаю вуглеродні сліди, лише звичайні. Хто ще, звідки ви?
Мексика.
Правильно казати Мехіко. Та й таке. Мехіко. Звідки з Мексики?
Монтерей.
Угу, Монтерей. Правильно, Монтерей.
Я раніше жив у центрі Монтерею в Мексиці, а ви звідки? Я з першої вулиці. Вибачаюся, Уно вулиця, Уно вулиця. Перша вулиця в Монтереї, в Мексиці. Тому вона і Уно вулиця. Вітаю, радий, що ви з нами. Ви звідки? Англія. Англія, в якийсь час історії ви володіли світом. Що сталося? Я не вважаю вас злою імперіалістичною нацією. Думаю, ви країна, просто яка шукала національну кухню посмачніше, та й все. Думаю, одного дня ваше військо забрело в Індію, зробило перерву на обід і такі: «Вау, це карі просто чудове, давайте донесемо цей рецепт до королеви». А ваш генерал сказав: «Ні, це занадто смачно, треба окупувати всю країну військом і захищати цей рецепт курки тіка масла, щоб смак не вивітрився». Англія, а ще ви володіли нами. Так, було діло, ми належали вам. Але ми перемогли вас. Взяли вашу мову і вдосконалили. У вас нічого не лишилося, ваша остання гордість Девід Бекхем, він живе тут. Він назвав сина Бруклін, усе скінчено. Це друга війна за незалежність США, коли Бекхем назвав сина Брукліном, ви розгромлені. Чим займаєшся, англієць? Я організовую заходи. Організовуєш заходи. Схоже, ти терорист. Наб'ю тобі кабіну після виступу. Є ще країни?
Германія.
Звідки з Германії?
Західна Германія.
Ви ще не вивчили назву міста? Чи просто знаєте, що воно в західній частині країни? Ви німкиня, тож я очікував більш розгорнутої відповіді.
Литва.
Литва. Взагалі, схоже всім по цимбалам, але я вважаю, ви входите в топ 10 пострадянських країн циво. Ласкаво просимо, Литва. Чим займаєшся?
Вчусь.
Вчися. Ходиш в шарагу, тобі платять. Добре, що вивчаєш?
Фізичну культуру.
Фізична культура. Ти вивчаєш фізичну культуру. Тобто, коли діти займаються фізрою, ти дивишся у вікно і записуєш. В цій країні це злочин. Січень 2016-го, Нью-Йорк. Тож, звідки б ви не були? Мексика, Венесуела, Аргентина, Германія, Ірландія, Австралія, Нідерланди, Швейцарія. Всіх вас вітаю в країні номер 1. Ласкаво просимо. Дякую, що пройшли складний шлях від своєї малої аматорської країни до справжньої, професійної, лідируючої країни.
Нідерланди – чудова країна, найнерішучіша країна в світі. Ви Нідерланди, і ще ви Голландія. І при знайомстві з вами вас називають голландець. Ви країна вже довгий час. Оберіть, бляха, назву. Найздоровіша країна в світі. Кожен нідерландець катається на велосипеді кожного дня. Та й таке, але ніколи не перемагали в Тур де Франс. Сумно.
Перемагали. Двічі.
Ні, це неправда. Це голландський міф. Так, цього не було. Нідерланди, яке ваше місце по світу? Який у вас рейтинг? Бо ми взагалі перші, а ви там де? Я перевіряв рейтинг, щось вас там не видно. Ну, я знаю, що ви входите в топ 30 країн Європи, але це яке місце по світу? Не знаєш? Подивимось в цифри. Так, Нідерланди, а скільки людей на рік у вас вбивають вогнепальною зброєю? Кіко, 3, 4. В нас 30 тисяч. Знаєш чому? Бо ми перші. Подумайте, чому в Америці набагато більше вбивств зі зброї, ніж в Нідерландах? Бо наша країна дуже влучно цілить. Ми краще як стрілки. У вас біда з зорово-моторною координацією. Тому ви граєте в футбол і не перемагаєте в світовій серії. Нідерланди, ще питання. А коли жінка в Нідерландах народжує дитину, наскільки їй дають відпустку і, може, ще оплачують їй цю відпустку?
Один рік.
Жінкам в Нідерландах після пологів дають рік оплачувальної відпустки. А знаєте, скільки днів оплачувальної відпустки дають жінці в Америці після народження дитини? 0. Знаєте чому? Бо наші жінки переймаються за економіку. Ось чому курс євро падає. Ми перші. Нідерланди, ще питання. А скільки людей ув'язнено в Нідерландах? Я кажу не про емоційний стан, а в натурі. Скільки людей у вас у в'язницях в Нідерландах?
Ми скорочуємо в'язниці.
Кіко, ви скорочуєте в'язниці? Ні в кого не фата рішучості щось вкрасти? Це сумно. Сумно, чувак. У вас в тюрмах, мабуть, людей 350. А в нашій країні у тюрмах сидить 2,6 мільйонів людей. А отже, наш уряд так дбає про своїх громадян, що нагородив майже 3 мільйони людей халявною їжею і житлом.
А декого навіть нагородили на все життя. І ті не можуть відмовитися. Це примусовий прояв беззаперечної любові. Співчуваю, що ваш уряд ненавидить вас. В нашій країні у в'язниці сидять 2,6 мільйонів людей. У Кім Кардаш'ян 57 мільйонів підписників в Твіттері. Ми саджаємо в тюрми не тих людей. Мені здається. Нещодавно був в Італії, бували там? Вам сподобалось? В натурі, бо мене не вразило. Я об'їздив всю Італію і не знайшов жодного Аймоліно в усій країні. Усюди крихітні італійські ресторани, які нікому не відомі. І жоден не заслуговує відкриття такого самого і створення мережі ресторанів. Усюди лише одні провали. Сумненько. В нас тут є навіть найкращий в світі ірландський ресторан – Макдональдс. Тому ірландці переїжджають сюди пачками. Друзі, а як ви ставитесь до використання расистських талісманів спортивними командами? Я проти. Але як же Макдональдс і їх талісман, а? Як я сказав, Макдональдс – найвеличніший ірландський ресторан. А ірландці відомі тим, що в них біла шкіра і руде волосся, тож... Якщо подивитися на талісман Макдональдса, це ж блях клоун. Манюня біле обличчя, червоне волосся, ніс. Невже це не засмучує наших ірландських друзів з ірландської спільноти? Чому вони не влаштовують мітинги і протести? Я думаю, вони занадто п'яні і не помічають. Не знаю, чому вони не заступаються за себе. Питання для усіх європейців в залі. Чому в Європі майже не лишають чайові офіціанткам і офіціантам в ресторанах?
В них більша зарплатня.
Ні, сер, це тому, що в них там погані офіціанти і офіціантки. В Америці найелітніший обслуговуючий персонал на планеті. Плюс ми просто більш щедра країна. Ми дарувальники. Тому наші військові бази є більш ніж у 80 країнах. Ми дбаємо. У Америки є військові бази в Європі. У Європи нуль військових баз в Америці. Чому? Бо вони всраті егоїсти. І у нас найкращі в світі безпілотники. Безпілотники створені для точкових ударів, для усунення однієї людини. Наші ж зазвичай вбивають по 20-25 людей за раз. Це старанний переможний безпілотник. Я проти, щоб військові використовували безпілотники, бо вони забирають робочі місця у американців. І зараз в цивільному просторі безпілотники почали доставляти посилки, а це забирає робочі місця у птахів.
Раніше в цій країні були поштові голуби, а тепер вони безробітні. Ось чому у нас з'явилися Angry Birds. Ще ми найгладша країна в світі. І це ще одна причина, чому ми перші. І ми продовжуємо гладшати. Чому? Тому що галактика розширюється. Ми єдині, хто адаптується під це. Ви, європейці, занадто здорові. Скоро ви просрете вашу гравітацію і полетите у космос. А ми перекотимося і захопимо ваші землі. Тому в Каліфорнії стільки землетрусів, занадто багато худих людей, які не можуть втримати землю. Середній захід, жодних землетрусів, бо кабіни там у людей бляха здорові. А ще я викладаю природні науки в інтернет-академії Пузата Хата. Підписуйтесь на мої вебінари. Ми на першому місці з діабету другого типу. Травень 2017-го, Нью-Йорк. Є ще країни.
Канада.
Звідки?
Канада.
Бляха, навіщо ти це сказала? Нормально ж спілкувалися. В нас тут весело, що тобі треба було сказати Канада. Канада, ви розумієте, що ми в будь-який момент могли захопити вас? Нам просто ніколи не було це цікаво. Ми навіть пройшли через усю вашу країну, пропустили її і взяли Аляску. Хочеш ось це? Ні. А може ось це? Не те. О, Аляска, треба брати. Канада, в англо-американську війну ви спалили Білий дім, і ми все одно на вас не напали. Бо ми второпали, що жити в Канаді – це вже дуже жорстке покарання. Канада дуже вічлива, дуже вічлива. Нещодавно сидів в канадському Тіндері, і це... Там не можна свапати вліво, лише праворуч. Занадто вічливі люди, щоб сказати комусь ні. Якийсь він стрьомний, але може щось цікаве розкаже. Багато канадців ненавидять Америку.
Ні.
Та як це ні? Просто не зізнаєтеся, бо ви занадто вічливі. І ви ненавидите нас, бо думаєте, що ми ненавидимо вас. Але ми вас не ненавидимо. Ми просто вас не помічаємо. Канада така: Америка, покажи, що любиш нас. Ми Канада, у нас безкоштовна медицина, нема вбивств. А ми такі, ми зайняті. Розумієте, Америка, вона як черлідери і квотербеки. А Канада, як хлопчина-ботан, який тільки сюди переїхав. Хоч він і завжди тут бляха був. Розумієте, про що я? Канада дивиться американські новини, Америка не дивиться канадських новин. Тільки якщо це не сюжет про нанюхан Гомера, який поводить себе як американець.
Бачите, Канада, коли ви кращі за нас, ми ігноруємо, а коли ви тупіші, ми хочемо дружити. Те, що я зараз скажу, гарно опише наші з вами відносини. Якщо ти американець і їдеш до Канади, тобі не треба міняти американські гроші на канадські гроші. Ось настільки вони дружелюбні і вічливі. Вони дозволять тобі не ходити до пункту обміну валют, щоб у тебе, іноземця, на їх землі, було більше вільного часу. Дуже мило. А якщо канадець приїде в Америку і спробує запхати один манюній, блискучий канадський четвертак в брудний американський парковочний автомат, ми такі: ану прибери нахуй цю хрінь. От і всі відносини. І маємо те, що у Канади маленька самооцінка. І ваші гроші тому доказ. От хто надрукований на американських грошах? Американські президенти зазвичай. А хто надрукований на канадських грошах? Королева Англії. Ну і як від цього королеві Канади, як гадаєте? Люба Канадо, якщо хочеш, щоб Америка любила тебе, навчись сама любити себе. Ми просто кращі як країна, Канадо. На вашому прапорі є червоне і біле, на нашому є червоне, біле і синє. Тому ми номер один, на нашому прапорі є червоне, біле і синє, як у Куби і Північної Кореї. Ми ідеальна нація. Америка – це найвеличніша країна в Сполучених Штатах. Згодні ви з цим чи ні? Яке відчуття жити в Канаді і бути так поруч з величчю? І при цьому бути так далеко від неї?
Це круто!
Занадто багато енергії для Канади. Занадто багато.
Ізраїль!
Звідки?
Ізраїль!
Круто. А де саме живете в Палестині? Цікаво. Таке. Те саме питання, інший виступ. Є ще хтось з іншої країни?
Ізраїль!
Звідки?
Я тут, Ізраїль!
Звідки з Ізраїлю?
Звідси, ось я.
Так, це його. Тут не Ізраїль, якщо що. Каже, я звідси, з Ізраїля. Йой, не дивно, що у вас стільки конфліктів з Палестиною. Куди б ми не прийшли, усюди Ізраїль, і пофігу. Тож, ми щось тут побудували. Так, це Ізраїль. А сіли в літак до Нью-Йорку, це тепер теж Ізраїль. Куди б ми не прийшли, це бляха Ізраїль. Ясно?
Тож ви з Ізраїлю. Круто, ви азіат. Так, це правда, ви азіат. Ізраїль в Азії. Він не в Африці, він не в Європі. А Близький Схід не континент. Ти азіат. Ісус був азіатом. Санта Клаус азіат. Тому на всіх іграшках написано «Зроблено в Китаї». Я нещодавно був в Китаї і зустрів п'ятирічного хлопа. На його іграшці був напис «Зроблено мною».